Я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Потребую вашої молитви. І добре є, коли ми, приходячи в зібрання, ми перебуваємо в молитовному стані за хід зібрання, тому що, коли ми приходимо, ми віримо, що Господь є серед нас, і Він робить свою працю над кожним, над нашими серцями. І хай би Господь прибув надалі і благословив це зібрання у своїй повноті. Бажання на серці читати Слово Господнє. Хотів би, щоб ми разом відкрили свої Біблії, які ми вдома читаємо, з якими йдемо в зібрання, тому що віруючі люди, вони носять Святе Письмо. Коли ми чуємо і ми ще подивимося, де воно є написано, нам завжди буде краще це відкрити, можливо, поділитися ще з іншими людьми. І я заохочую, щоб ми відкривали Боже Слово і могли орієнтуватися в Святому Письмі, де що є написано. Євангелія від Луки, десятий розділ, і буду читати з тридцять восьмого вірша по сорок другий включно. Євангелія від Луки десять, тридцять вісім. Написано так. І сталося, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна ж жінка, Марта їй на ім'я, прийняла його в дім свій. Була ж у неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла в ногах Ісусу та й слухала слова Його. А Марта великою послугою клопоталась, а спинившись, сказала: Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи їй, щоб мені помогла. Господь же промовив у відповідь їй: Марто, Марто, турбуєшся й журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. І хотів би звернути нашу увагу на повеління або слова Ісуса Христа обрати кращу частку, котра не відбереться. Виявляється, ми стикаємося з вибором робити те чи інше. Іти в зібрання, лишатися вдома, робити ту справу чи не робити її. Віруючі люди, вони стикаються з вибором. От. І воля людини, вона є дана Богом. От як вінець Божого творіння, людина має право вибирати. Звичайно, на наш вибір ведеться різний вплив. От. І взагалі, ви знаєте, кожна людина в своїй ментальності, вона десь в характері чимось відрізняється. Ми бачимо двох сестричок, які Господь, яких навідував, це село, одне село, це є Віфанія, недалеко від Єрусалиму, де Господь часто зустрічав, зупинявся в тому домі. Вони були готові прийняти їх його завжди в цей дім, вони ще мали брата Лазаря. І ми бачимо, що Марта, вона запросила. Це стосується до віруючих людей, які запрошують або запросили Ісуса Христа в своє життя, в своє, свій дім, в свою сім'ю запросили. І ми бачимо, є так, що Ісус, власне, коли Він заходив в дім, Він як учитель, Він виголошував Слово. І одна з сестер, вона зайняла таку позицію, щоб прибути в ногах Ісуса Христа і чути Його Слово. Ісус підкреслив, що це є краща частка за, за Маріїну частку. Отже, ми маємо розуміти, що ми можемо вибирати. Вибрати кращу частку – це вибрати час у ніг Ісуса Христа, щоб перебувати і чути Його Слово. Слово Господнє, воно є повне благодаті Божої. Слово Боже, воно несе собою дух життя. Каже апостол Іван, те, що ми чули, що ми бачили, чого руки наші торкалися, це є слово життя. Він це описує в першому післанні і каже, і ми це звіщаємо і вам, щоб і ви мали спільність. Спільність же наша з Господом нашим Ісусом Христом і Богом Отцем. Ми сьогодні прийшли, прийшли в зібрання, щоб чути Господнє Слово, і ми вибрали цю частку, хоча ми могли і не прийти, і лишитися вдома. Це є краща частка, тому що це слово, як Ісус сказав до самарянки, кожен, хто воду цю п'є, він буде прагнути знову воду земну, воду джерельну. Але Він каже, хто питиме воду, що я йому дам, він не буде прагнути повік, бо вода стане в нім джерелом тієї води, яка тече в життя вічне. Це слово благодаті. Якщо ми будемо ним наповнені, дорогі, воно принесе в наше єство життя. І тому він каже, яка не відійметься від неї, а це життя, воно переходить в життя вічне. Обрати кращу частку в старому заповіті, коли я розмірковував, є один приклад, який мені закарбувався в серці, тому що коли ми отримуємо якесь післання за церкви, і ми роздумуємо над ним, і нам Духом Святим наводиться ще інші місця Писання, які підтверджують цю думку. Хотів би звернути перша книга Самуїлова, третій розділ. З першого вірша, і так зачитаю вибірково деякі тексти. А отрок Самуїл служив Господеві при Ілії, а Господнє слово було рідке за тих днів, видіння не було часте. І сталося того дня, коли Ілій лежав на своєму місці, а очі його стали затемнятися, він не міг бачити. І поки Божий світильник ще не погас, а Самуїл лежав у Господньому храмі, там, де Божий ковчег.
І ми бачимо, що священник лежав в своєму домі на ложі, а отрок Самуїл, він вибрав це місце, він вибрав кращу частку, щоб перебувати в тому стані, де свого часу з'являвся Господь своєю присутністю. Він був, де був Божий ковчег. І він вибрав оце місце. І ви знаєте, прийшов час, Господь починає говорити. На той час було непростий стан серед Ізраїля, як ми це оцінюємо, Господнє слово було рідке. А хіба не було закону Мойсеєвого? Хіба не було ранніх пророків, чи не було Писання? Вони були, і вони, напевно, що читалися. Але те слово, яке було откровенне, воно було рідким. І ми бачимо, що Господь, Він починає говорити. Він починає говорити до тої людини, до чоловіка, яка вибрала кращу частку в єднанні з Господом. Подібно так, як вибрала частку і Марія у ніг Ісуса Христа. Ви знаєте, Самуїл, він, будучи отроком, він ще не знав, як промовляє Господь, і він чує голос Самуїле, Самуїле, і він біжить до священника. І так було раз, чи ти кликав мене? Я не кликав тебе. І вдруге, і втретє. І тоді священик зрозумів, маючи вже духовний досвід, що цього молодого отрока кличе Господь. Брати і сестри, ми спостерігаємо, що наші молоді браття, вони стають, пробують ділитися словом. Але як важливо є, щоб вибирати цю частку єднання з Господом, присутності Господньої, перед тим, як говорити слово. Тому що Господь промовив до Самуїла в видінні і те слово, яке йому було потрібно передати, що він забажав вчинити з Ілієм домом, і він під страхом, але він доніс це слово. Господь, він бажає, щоб відкривати свої канали. Він бажає, щоб снаряжати нових проповідників, служителів, яким хоче доручити діло служіння. Але він хоче, щоб вони обрали частку присутності з ним, подібно, як обрала Марія. Розуміємо це. Йдемо далі із того тексту, як ми прочитали. Ви знаєте, коли Ісус обирав після молитви апостолів, Він обрав дванадцятьох, і є підкреслено, щоб вони перебували з Ним. В єднанні з Ним. Він нуждається, бачимо ми в відносинах. І добре є, коли ми, будучи християнами, дорогі, ми вибираємо цю частку, щоб перебувати в Його слові, перебувати в Його присутності. Коли апостол Павло, він пише післання до Ефесян, ми читаємо в п'ятому розділі, вісімнадцятий текст. Сказано так, Ефесян п'ять вісімнадцять. «І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом». Знову ж таки, є вибір в людини. Ми розуміємо, виходячи з нашого контексту, і в церкві є постанова, ми не вживаємо вина, тому що працюємо з людьми, котрі вони вийшли з алко-наркозалежностей, і щоб не бути провідником для, для спокус, ми з цього стримуємося. Хоч, можливо, дехто собі може вважати і потішатися в цьому, але Боже Слово говорить, не впивайтесь вином, тому що в ньому є розпуста. Але дає порівняння про ту кращу частку, краще наповнюйтесь духом. Є цей кращий стан переживання, яке може мати відроджена, віруюча людина при сповненні Божою благодаттю і благодаттю Духа Святого, коли воно торка... коли Дух Божий торкається серця людини, і віруюча людина переживає близькість з Господом. Ми говоримо про кращу частку. Ви знаєте, Марія, вона обрала місце присутності єднання з Господом. Це є важливо. І це не відійметься, каже Ісус, від неї. Хай би Господь допоміг нам розуміти, щоб ми також вибирали. Вибирали не тільки, коли ми приходимо і тут публічно маємо молитву, чи поклоніння, чи хвалу. А вибираємо ту частку, коли ми є вдома, коли ми є наодинці, ми можемо також співати, славити Бога, щоби наповнятися Його Святим Духом. Як робив Давид свого часу. Він був один пастух десь там в полі, але він брав і він і грав, і його навідував Святий Дух. От. Пам'ятаймо про це. Це є та частка, яка не відійметься, тому що з нею присутність Божої благодаті, вона навідує серця. Ісус Христос, говорячи про події останнього часу в Євангелії від Луки, ми читаємо двадцять перший розділ, тридцять четвертий по тридцять шостий вірші, каже: «Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той вас не прийшов несподівано». Марія, ця Марта, вона обрала, щоб піклуватися і турбуватися по дому. Дорогі, і це треба, і це потрібно. Але потрібно є це краще, що ми маємо розуміти, те, що переходить в вічне життя, щоб не обтяжувалися. І зверніть увагу, що перше стоїть мова ненажерство. Як часто ми, ми чуємо, чи ми чуємо такі настанови відносно вживання їжі, перебільшеного вживання їжі, в надмірні застілля.
Але там далі говориться, наступний вірш каже, кожного часу моліться. Знову ж таки, показується одне і показується і більша частка. Моліться кожного часу, щоб ви могли уникнути всього того і стати перед Сином Людським. Знову ми бачимо вибір. Ми є відроджені християни, ми маємо те чи інше. І Господь нам через слово нагадує, як сказав до Марти з любов'ю, каже, Марто, Марто, турбуєшся про багато чого. І ми турбуємося. Давайте ми зробимо аналіз свого життя, наскільки ми турбуємося. Нас почали виключати світло. Але чи ми маємо більше час для молитви, коли виключається світло? Чи ми більше читаємо Боже Слово, коли виключається світло, коли немає можливості працювати? Деколи нас Господь ставить якісь певні умови, щоб також ми навчилися обирати цю кращу частку, яка не відбереться. Час швидко спливає, ідемо далі. Далі ми бачимо, що Марта, вона починає перед Господом виявляти негодування на свою сестричку Марію, яка опинилася в ніг Ісуса Христа. І тут знову відкривається нам думка, а як ми будемо реагувати, коли в нашу адресу звучить, можливо, на нас говорять, можливо, про нас щось розповідають перед, перед Господом, можливо, ми чуємо або догадуємося, що про нас ідуть якісь плітки, щось якесь домовлення. Як ми будемо реагувати? Нам зазвичай хочеться завжди постояти за себе і сказати владно деколи з відвагою те чи інше. Але ми бачимо, що Марія, вона мовчить. І тут думка така, якщо ми самі не відповідаємо, а дозволяємо Господу заступитися, Господь, Він діє за кожного з нас. Перше Солунян, четвертий розділ, шостий вірш. Перше Солунян чотири шість. Прошу відкрити. Перше Солунян чотири шість. Там згадується, щоби ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій-будь справі, бо месник Господь за все це, як і перше, казали ми вам та й засвідчили. Виявляється, між браттями чи, може, між сестрами також виникати якісь непорозуміння. Але тут згадується, щоби ніхто не кривдив. От. І є Господь, котрий є месник або котрий заступається. Пригадуєте, в Старому Заповіті одній команді служителів Мар'ям і Аарон, вони почали нарікати на Мойсея за жінку Кушиянку.
І Господь це почув. І коли з'явилися перед Господнє лице в присутності, Господь Він промовив слово, коли з вас буде пророк, каже, чи я не дамся пізнати йому, але не так муж Мойсей. І згадано, що Мойсей був найлагідніший. От, і запалав Господній гнів, і слава Господня відійшла, і Мар'ям, вона прокажена стоїть. І тоді Аарон підходить, він просить, будь ласка, мій пане, помолися. Помолися за нас. Ми поступали нерозважно. Господь, ми бачимо, Він сам діє в тих випадках, коли, власне, ми займаємо правильну позицію. Коли ми від себе не воздаємо, але ми смиренно і впокорені, ми йдемо до Нього, ми довіряємо. І ми бачимо із Євангелії, що сам Господь Ісус Христос, Він також так чинив. Перше післання апостола Петра, відкриємо другий розділ, двадцять третій текст. Перше Петра. А коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. А що, власне, відбувалося? Знову йдемо до книги Старого Заповіту Ісаї п'ятдесят три, три. Ісаї п'ятдесят три, три. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Цуралися Христа, коли Він був принижений. Інколи про нас щось почули, і десь дивишся, брат ховає обличчя, не хоч не має відваги привітатися, простягнути руку. Як важливо в тих випадках займати правильне положення. Люди його не цінували. Йдемо до Євангелія від Матвія, двадцять сьомий розділ, з тридцять дев'ятого вірша. А хто побіч проходив, його лихословили, та головами своїми хитали і казали: ти, що храма руйнуєш та за три дні будуєш, спаси самого себе, коли ти Божий син, то зійди з хреста. Так само і первосвященники з книжниками та старшини, насміхаючися, говорили: він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли ти цар, Коли цар він Ізраїль, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо йому. Покладав він надію на Бога, нехай той його тепер визволить, якщо він угодний йому, бо він говорив: я син Божий. Також насміхалися з нього й розбійники, що з ним були розп'яті. Те, що ми прочитали в післанні Петра, ми інші місця побачили, як воно відбувалося. Син Божий, той, який був автором всього творива, той, який був начальником життя, той, який має владу звести легіони ангелів, щоби заступилися за нього. Ми бачимо, що він в тих скрутних обставинах він довіряється Отцеві. Як він вище сказав: Отче, я в руки свої передаю Духа Своєго. Він довірив свою долю Богові Отцеві, і він смиренно, як агнець, проходив її. І це є для нас прикладом, дорогі. Вибрати кращу частку – це не відповідати злом за зло, не відповідати лайкою за лайкою, не відповідати осудом за осуд. От. Марія, каже Христос, вона обрала кращу частку, яка не відійметься від неї. Коли ми самі смиренно уповаємо на Господа, ми довіряємося Йому, і є дія Господня. І потім десь думаєш, і через інших людей Господь заступився. Заступається Господь. Він так діє. Но якщо ми беремо все в свої руки, Господь стоїть в стороні, тому що ми тоді стаємо оборонцями. От. Хай Господь допоможе нам, щоб ми розуміли. Я тільки коротенько нагадаю, пам'ятаємо, обираючи кращу частку, це коли ми вибираємо Слово Боже, Слово благодаті, слово життя, яке не відійметься від нас. Обираючи кращу частку, коли ми вибираємо присутність Господню, сповнення Святим Духом, от, тому що це є в нас, і це є також духовне життя. Коли ми вибираємо кращу частку, ми вибираємо тоді, коли не відповідаємо ми злом на зло. І поганою дією ми не відповідаємо так само, а довіряємося нашому Господу. Хай Господь благословить кожного з нас. Хай Господнє Слово, воно утверджує нас в вірі. Хай Божа благодать, вона перебуває з народом Господнім, і йому за все хай буде слава, честь і поклоніння. Амінь. Давайте коротенько помолимось і подякуємо Богові.